Подружжя, як інша люба свята тайна, складається з двох матеріалів, з матерії і форми. Матерія святої тайни подружжя – це є спільний вияв волі до спільного подружнього життя. Тобто двоє людей хочуть жити разом, це є матерія святої тайни подружжя. А форма – це я, Василь, беру тебе за жінку. Якщо пропадає матерія подружжя, як ви не хочете жити разом, як каже апостол Павло, розходіться і залишайтеся в тому стані, в якому були покликані. Як ви не можете жити разом, жийте окремо. Але не треба ще раз сі женити. А ви тут не годен бути, і ще з тим сі не розібрав, вже сі далі хочу женити, бо я що, а що я буду сам? Ти не можеш бути разом. Бо коли ви зійшлися, ви казали, що ви найкращі. А тепер що знайшов ще кращу, то значить забрехав. Або в першому разі, або в другому разі. Але чи могли помилятися? Могли помилятися. Бо тому що молоде дурне міг і помилятися. А ще, а могли батьки казати, а я міг послухати. І добре зробив, що послухав. Зробив повагу батькам. А тепер батьки не на тебе дивляться, та най рівно ж разом з тобою і переживають. Що дало для добра батьківський авторитет? То тобі сі годило вже, тільки тобі років, то вже всі женити треба, ні, Василю? Подружжя – це здатність жити разом. Це здатність жити разом. І будувати свої відносини на любові. Якщо ви не вмієте будувати на любові, то що хочете робіть, ви ніколи їх не збудуєте.